Привіт, друзі! З вами я Vadim Play. І сьогодні зі мною хто?
Даня!
Так, як ви зрозуміли, це перше відео з Данькою. Так, ми одразу. А, стоп. Так, ми одразу ж з Данькою заходимо в союзники.
Так.
Як ти думаєш, хто виграє? Противники чи ми? А чого ти так думаєш? Але сьогодні незвичайне на відео. Зараз ви побачите чому. Так. А у нас вже, як ви бачите, зайшло. І в Даньки теж зайшло. Так. Ще зараз ви, друзі, побачите, чому сьогодні буде не незвичайне противостояння противника і напарника. Тому що ми будемо я проти Даньки. За це, думаю, ви маєте е, поставити лайкоси, підписатися. І що, Данька?
І коментар.
Ви самі чули правила. Так що беріть, беріть, заварюйте чайочок,
І бери щось, і бери щось вкусненьке.
печиво. Да. А ми погнали вже в ролик.
А якщо ви йдете, і це щось, то.
Смачного.
Угу. І
Ай-яй-яй. Ну це я просто зараз Даньки піддаюся. Просто він у нас не також і дуже добре грає, але все одно добре. Уф.
Беру петуха. Петух, петух. Перепетух.
Так, друзі, а ми вже закупилися. Так. А я вже, Данька, йду на мід.
А що ми тут стоїмо?
А ти де був?
<laughs> А я йшов закладати бомбу. Ну я побачив таку дуже добру, дуже добру душу, хто йшла мені в криску заходити. Друзі, як ви бачите, я собі поміняв приціл на більш е, кращий. Так, саме вже на міду заклали бомбу. Мінус. Мінус шістдесят чотири ти мені дав, Даня. Ну, буває таке, буває. Такс. Давайте я даже для Даньки легшу місію. Я візьму дробаш. Вибачте, що я сьогодні без наушників. Мінус. Ну ти, Данька, зараз щось дуже-дуже-дуже погано граєш. Так, я даже й ради Даньки візьму М сто десять, щоб його без прицілу вбити. А ще в крису. А те де, Даня?
Ти мені свій дробаш дав з кіном. Кстати, я йшов через твій путь, Я йшов через твій путь, і ти дав мені дробаш.
Мінус! Я дуже за тебе радий. Але ти профукав свій дробаш.
Мені
А, тобто ти мені. Ти ще був на міду, да? Зрозуміло. То так ще краще.
Так, друзі.
А!
Щось тобі не дуже везе, Даня. Просто п'ять нуль. Як це просто, друзі. Але не переживайте, сьогодні Данька виграє мене.
Ну. Ти так не можна вбити.
Ну, мене якось можна все одно вбити. Але не такими тактиками тупими. Так, друзі, у нас вже шість нуль. Дивіться, до речі, я хочу сказати одне. Е, звісно, в Даньки немає ніяких крутих пушок. Лише темний пушки.
Та як ти вбиваєш мене? Там не можна вбити.
Можна.
Як?
А ч... прострілом.
Через доски?
Да. Зараз ми перевіримо, як Даня грає за терористів. Як ви думаєте, він сьогодні виграє чи ні? До речі, друзі, ну, як ви самі бачите, е, я вже давно поміняв собі, ну, Добре, друзі. А я вже буду прощатися. З вами був Vadim Play. І хто?
Даня!
Дякую за перегляд. Підписка, лайк
Коментар.
І гарний настрій. Пока-пока!